Е, ви ставите об'єкт і отак от малюєте стіну. Знаєш, ну там, типа, якесь світло, і ви малюєте зазвичай е, кругом тінь. Да? Слава Богу, є ще, якщо тут ще намалюєте тінь, це взагалі бомбезно. Да? Але в чому проблемас? В чому проблемас? Ну, навіть якщо ви намалюєте більш-менш правильну тінечку, що тінечка, і вона, ну скажімо так, є світло, і вона відокремилася. Ну, типа, що у нас є оце трошечки, да, відокремилося. Тут в чому питання? Що оце у вас є площина, тобто є е, перспектива, да, і є стіна, і відчувається відстань. Причому відчувається відстань по насиченості ще й кольорів. Нельзя сказати, що стіна дуже далеко. Тінечка дуже рядом. Поруч. От. І виходить так, що оцей діаметр, якщо от в цю сторону взяти його, то це означає, що і туди воно кругле. І виходить так, що у вас відстань до стіни коротка. Розумієте? У вас ото вся частина кулі, вона врізалася в стіну. Тобто баба стоїть, да, і в неї пов, півголови в стіні. Бо просто тупо рядом тінь. Ну, типа, а діаметр то є в усі сторони, і башка то кругла. Це просто, от, типа, типова помилка для дуже багатьох. <clears throat> Ну, просто звертайте на це увагу, тінь нормально відкидуйте кудись. Пам'ятайте, тінь, вона відкинута. Ну, типа, навіть якщо вона там, типа, на стіні якійсь, да, вона відкинута зі зміщенням. Об'єкт зміщується. І в нас є оце. Да? І це, типа, тоді дасть нормальну відстань, що, типа, воно падає кудись далі. От, воно може і низько падати, але, типа, подалі за це відповідає розмитість тіні і все інше.